Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саді три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям.
Пане господарю!
Пане господарю, відкривайте!
Відкривайте, щедрівники прийшли.
Пані господарко, дозвольте нам защедрувати і пустіть нас до хати.
О, дякуємо вам!
Ой, сивая та й зозулечка.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, господар, які ми вдячні, що ви пустили до вашої хати. А дивіться, яку ми дівчину привели. А це наша Миланочка, а розумниця, а гарна яка, а хлопці за парубком прийшли. Чи, а дивіться, а прибирати вміє, А прасує, а прасує, а дивіться, які коси.
І прибирати.
Козлику, козлику треба на дзвіночок, дзвіночка немає козлика.
А давайте свататися буде. Дивіться, яка у нас дівчина, будемо свататися. Оце привели до вас, щоб для нашої Миланки на чоботи зібрали. А чи зберете нам гроші на чоботи?
Червоні чоботи хочу, бо не беруть.
Аби сина вже як
Не беруть, то на чоботи треба гроші, немає.
А може ми вже знайшли вас, мамо? Дивіться, яка гарна у нас дівчина.
Та залишуся з вами.
І я тоді вже. А давайте
А давайте заспіваємо.
А давайте.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А усі сивая та
Та й зозулечка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Наступил день, который с нетерпением мы все ждали. День, когда всюду проявляются таланты наших красивых принцесс.
І сьогодні ми проводимо конкурс шоу «Міс Школа волонтерів 2011».
Дима Crazy in the house.
Come te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, comme te vene 'ncapa 'e dì I love you. Papà l'americano.
Papà l'americano. Papà l'americano.
Вы первое место, Настя, поздравляю! Первое место, Киев, школа молодежи, 2011, Тимончук Анастасия.
Papà l'americano.
Привет! Я знаю, что ты ходишь на тренинговый центр. Пожалуйста, расскажи, как там, нравится тебе, что ты находишь для себя там новое?
Здравствуйте, меня зовут Ксения. Я хожу уже год на тренинговую группу. Я уже веду, я уже инструктор. Мне очень нравится, мне просто столько новых эмоций, столько, ну, много друзей. Ну, <laughs> в общем, мне очень нравится.
Благодаря этой школе я смогла многому научиться.
Я начала лучше общаться со своими друзьями, с родителями.
Мне это очень помогает в жизни.
Как будто я нашел новый смысл жизни.
И хочу сказать большое спасибо руководителям, людям, которые делают такое дело на сегодняшнее время, когда подростки не знают, куда себя где-то другой раз деть, можно так сказать. Вот. Спасибо им большое, доброе дело делают. Я очень им благодарна, и я вижу, что мой ребенок очень сильно изменился в лучшую сторону.